Вас, я впевнена, трохи підбішує історія кави у Криму, запущена із легкої руки позитивних радників Банкової.
И так далее. Я имею в виду. Знаете, я хотел бы, чтобы мы с вами через месяцев 6, вот я специально поеду на набережную Ялты, там есть у меня свое любимое место, да, и я хочу с вами оттуда включусь, вот гарантирую вам, обязательно я включу там телефон, и мы с вами поговорим о том, каким будет Крым свободным.
Але думаю, варто нагадати, друзі, що Україна має у досвіді цілком успішну кримську операцію. І зараз я про похід військ УНР, Української Народної Республіки, на південні території, захоплені більшовиками. 1918 рік. Війська під командуванням Петра Болбочана стрімко минають Сиваш, миттєво захоплюють Джанкой, а потім з'являються у Сімферополі. Німецьке військове командування мало інші плани, тож під їх натиском кримську операцію довелося згорнути. Але тоді, понад 100 років тому, українці довели, що сувора дисципліна і чіткий план, який у зухвалості межував із неможливим, можуть дати неймовірні результати.